Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Работа. Через яку?
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Вишка.
Мотори, звуки автівок замивають співи платівок.
Робоча.
І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій.
Майстерня.
Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Та-та-та.
Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.